Друзі, всім привіт! Сьогодні ми продивимося з вами тему comparaciones. Дивіться, це такий прям повноцінний повноцінний урок, тому що тут такі моменти є, які реально треба проговорити, яким самим тут важко розібрати, да? Тому відеозапис переглядайте обов'язково. Дивіться, що таке comparaciones? Це порівняння, да? Як ми можемо сказати, наприклад, у мене більше котів, ніж в тебе? Як ми це можемо сказати? А як ми можемо сказати, що я бігаю швидше, ніж ти? А як сказати, що а у мене стільки ж квітів на балконі, як в тебе? Або я така ж гарна, як ти, або вона така ж сильна, як він. Ну, да, як ось ці порівняння робити? Або, наприклад, я гірше плаваю, ніж ти. Дивіться, тут такі три пунктики, по яким ми зараз будемо з вами розбиратись. Перше – це superioridad, тобто щось краще, щось більше. Да? Ось бачимо. Далі, навпаки, inferioridad, щось гірше, чогось менше. І останнє це буде igualdad, однаково щось. Да? Давайте почнемо з superioridad. Дивіться. В нас є конструкція más та que. Якщо я хочу сказати, я маю більше котів, ніж ти, я кажу tengo, що перекладається я маю, más – більше, gatos – котів, que tú – ніж ти. Я маю більше котів, ніж ти. Tengo más gatos que tú. Бачимо, що gatos виступає іменником у нас тут, да? І ми його ставимо між más та que. Тобто от така у нас конструкція más, потім gatos, потім que. Більше котів, ніж. Це ми використовуємо цю конструкцію і з іменниками, і з прикметниками, да, тобто з характеристикою якоюсь, да, з прислівниками. От, наприклад, soy más alta que tú. Я більш висока, ніж ти. Бігаю швидше, ніж ти. Corro más rápido que tú. Якщо дослівно, давайте розберемо. Бігаю більш швидко за тебе. Бігаю більш швидко, ніж ти. Зрозуміло, да? Як ми скажемо, наприклад, я маю більш книг, ніж ти? Як? Tengo más libros que tú. Да? Як я скажу, вона більш розумна за нього. Ella es más inteligente, да, у нас розумна, que él. Ella es más inteligente que él. Добре. І якщо в нас дієслово, ми просто з цієї конструкції його переносимо вперед. І виходить, якщо я хочу сказати, я розмовляю більше, ніж ти, ми перенесли дієслово вперед, і виходить hablo más que tú. Бігаю більше, ніж ти, corro más que tú. Все, супер. Inferioridad, щось гірше. Просто ставимо menos, весь цей сенс зберігається, да? Знову ж таки. Іменник, прикметник, якась характеристика, да, прислівник, ми ставимо його сюди.
Між menos та que, а якщо дієслово, переносимо його вперед. Давайте продивимось приклади. Tienes menos gatos que yo. Ти маєш менше котів, ніж я. Eres menos alto que yo. Ти менш високий за мене. Да? От трошечки дивно воно звучить, але от таке є. Ти менш високий, ніж я. Corres menos rápido que yo. Ти бігаєш менш швидко, ніж я. Ну, от для нас трошки дивно воно звучить, але, ну, от є така конструкція, є от така ситуація, да, в іспанській мові. Далі, якщо ми дієслово проносимо вперед, hablas menos que yo, розмовляєш менше, ніж я. Бігаєш менше, ніж я, буде corres menos que yo. Все, розібрались. Далі, дивіться, слова. En español hay cuatro comparativos irregulares. В іспанській мові є чотири неправильних порівняння. Mayor і menor. Тобто, відповідно, перекладається як старше, молодше. Se utilizan sobre todo al hablar de la edad. Вони використовуються зазвичай для того і понад усе в більшості випадків для того, щоб сказати про вік. Да? І також mejor і peor. Mejor – це краще, peor – це гірше. Записуйте собі переклад цих порівнянь. Так? Mayor – más grande, да? Тобто більш великий або старший. Да? Наприклад, soy mayor que mi hermano. Як перекладається? Я старший, ніж мій брат. Далі, menor навпаки, mi hermano es menor que yo, да, мій брат є молодшим, ніж я, молодшим за мене. Mejor – це краще, más bueno, да, щось краще. Este restaurante es mejor que aquel. Цей ресторан є кращим за той. Бачимо este, aquel, да, це з demostrativos, з теми, як сказати, цей, той, он той, да, повторіть, якщо треба цю тему. Воно є у вас на курсі. Далі. Peor, щось гірше, más malo, да, щось більш погане. El primer libro es peor que el segundo. Перша книга є гіршою за другу. Все, з цим ми розібрались, так? І дивіться, отут у вас, якщо що, є переклад, можете собі або в блокнот записати, або тут у нас воно у вас є, да? От є, наприклад, mejor – кращий, más bueno, peor – гірший, más malo, mayor – старший або більший, más grande, más viejo, да? Menor – молодший або менший, más pequeño і más joven. Приклади. Este libro es mejor – ця книга краще, mi hermana es menor que yo, моя сестра молодша за мене. Ну, в принципі, ми приклади вже роздивилися. Все. Останнє, що треба зараз продивитися, це, ну, в цій темі пояснень в теорії igualdad. Дивіться.
Тут багато всього, здається, воно, напевно, трошечки страшним, але насправді нічого тут страшного немає. Особливо зараз я вам все чітко і ясно поясню, по поличкам розкладу, і все буде у вас окей. Якщо що, забудете, передивляйтесь це відеозапис. Це дуже крута штука, цей курс, тому що ви можете переглянути, що ми проходили, да, передивитися, зробити знов вправи, повторити, передивитися відео. А якщо ви займаєтесь там з викладачем, то такої можливості зазвичай немає, да, передивитися, що вам викладач пояснював під час уроку. Тому от, відеозапис – це дуже класна тема. Дивіться, якщо в нас іменник, да, nombre – це іменник, там, в мене ж стільки ж котів, в мене стільки ж квітів, да, ми використовуємо tanto, tanta, tantos, tantas. Я думаю, ви вже здогадуєтесь, да, чому тут так багато варіантів, тому що іменник може бути чоловічого роду в однині, і тоді ми ставимо tanto. Да? Якщо в жіночому роді однини tanta, чоловіча множина tantos і жіноча множина tantas. Ставимо іменник і потім кому. Давайте роздивимося приклади. Давайте ось з третього почнемо. Треба з третього почати, щоб ви зараз не запутались, тому що перше і друге там трошечки є свої нюанси. Зараз я вам це все поясню. Дивіться, третє. Tengo tantos gatos como tú. Gatos – чоловічий рід множина, та стільки ж котів, тому tantos. Tengo tantos gatos como tú. У мене стільки ж котів, як в тебе. Tengo tantas amigas, подруг, да, жіночий рід в множині. Tantas amigas como tú. Чому до першого і другого ми одразу не звернулися? Дивіться, до цієї теми можна звернутися і без питань її одразу вже дивитися, переглядати, якщо ви вже ознайомились з уроком tener, фразочки з дієсловом tener. Дивіться, перегляньте той урок, якщо ви його не переглядали ще, да, повчіть добре ці фрази, і зараз я вам дещо поясню, якщо ви вже бачили той урок або знаєте цю тему. От, наприклад, як сказати «я хочу спати»? От quiero dormir можна сказати, але в іспанській є окрема фраза tener sueño, тобто мати сонливість, дослівно. Да? Ми не кажемо: ой, знаєш, я пішла спати, я маю сонливість. Ми кажемо: я пішла спати, я хочу спати, да? Я вже сонна, ми кажемо. І в нас сонна, сонлива – це характеристика, да? Тобто щось відповідає на питання, який, яка, сонлива. Але в іспанській мові tener sueño – мати кого що, сонливість. І в даному випадку якраз воно сюди підходить. Sueño – це іменник у них, тому що вони кажуть не я сонлива, а маю сонливість. Маю хто що, сонливість, да? Маю кого чого, сонливість. І виходить, туди воно підходить, да? Тому що це не є характеристикою, а є іменником. І значить, sueño – це чоловічий рід, однина, виходить tanto sueño. Tengo tanto sueño como tú.
Голод. Знову ж таки, це з фрази tener. Tener hambre – мати голод. Вони кажуть, от ми кажемо, я голодна, відповідає на запитання, яка голодна. Голодна – це не є іменником, да? А в них hambre – це іменник, да? І відповідно вони кажуть, я маю кого що голод. Hambre – це жіночий рід, да, в однині, тому tanta hambre como tú. Я маю стільки ж голоду, як і ти. Дослівно воно перекладається. Добре. Далі, якщо, наприклад, ми б хотіли з характеристикою, да, тут іменник, а якщо у нас якась характеристика, да, прикметник, прислівник якийсь, тут набагато простіше. Для всього просто tan, просто tan. Soy tan alta como tú, я така ж висока, як і ти. Corro tan rápido como tú, я бігаю так же швидко, як і ти. Добре? Дивіться, ось це verbo tanto como, що це таке? Пам'ятаємо, да, що ось це tanto, tanta, tantos, tantas ми використовуємо з іменником, але якщо дієслово, ми лишаємо просто tanto, неважливо, хто виконує цю дію, просто все одно. Є дієслово, ми його виносимо наперед з конструкції, да, як ми робили з más та menos. От тут ми виносили наперед дієслово, і тут теж ми виносили наперед дієслово. Тут теж ми це робимо, виносимо наперед і виходить просто verbo плюс tanto плюс como. Наприклад, я розмовляю так же, як ти. Hablo tanto como tú. Я бігаю так же, як ти. Corro tanto como tú. Добре, супер. І, можливо, хто уважний, да, помітили, що ми ще не обсудили igual de. Я його зазвичай зі своїми студентами лишаю на кінець, тому що просто і так багато інформації, да, щоб не лякати. Дивіться, бачите, тут такі крапочки, да, полосочки такі, пунктирчик такий, грубо кажучи. І воно йде все в одному такому розділі. Да? Tan como з характеристикою, igual de, воно все йде разом. І це вам як підказка свідчить, що igual de ми використовуємо з характеристикою, да? Або ми кажемо tan alta como, tan rápido, tan rápido como, да, ми використовуємо з цією конструкцією. А якщо вдруг вам кажуть soy igual de alta que tú, да, ви можете вивчити всю цю тему дуже добре, досконало, але вам можуть в якийсь момент іспанці сказати не soy tan alta como tú, а soy igual de alta que tú. Якщо ви цю конструкцію не вивчили, можливо, ви інтуїтивно догадаєтесь, да? Але все одно для вас це щось новеньке буде. Тому бажано ознайомтесь, будь ласка, з цією конструкцією теж. Ви можете її не використовувати, можете завчити ті, да, які трошечки простіше, використовувати їх.
А цю просто продивіться, що таке теж існує. Воно використовується тільки з характеристикою, і конструкція виглядає так: igual de, потім щось ставимо, і потім que. Зверніть увагу, igual de використовується з que частиночкою, не como. Como у нас tan плюс якась характеристика плюс como. Igual de у нас використовується з que. Чому я на цьому наголошую? Тому що є вправи і є тести, де спеціально перевіряють вас на уважність, щоб ви не поставили на igual de alta como, igual de alta que. Добре? Реально є такі вправи, які на це перевіряють вас, на ось цю уважність. Так, corro igual de rápido que tú. Corro, я бігаю. Igual de, бачимо, да? Потім rápido – це характеристика, да? Як, наскільки швидко. Que tú. Я бігаю так же швидко, як і ти. Все, з цим ми розібралися, я вас вітаю, теорію ви пройшли. Далі бачимо в розділах теорія та практика, в одному вони все розділі. Проходимо тестики ось ці, ну, тестики, вправи. Мій дім більше, ніж твій. Mi casa es más grande, como чи que, що ми маємо сказати? Más grande que la tuya. Este libro es. Ця книга є менш цікава, ніж інша. Да? Ця книга є menos interesante que el otro. Да? Добре. Все, отак, от таким чином ми це все робимо. Класифікувати речення. Дивіться, яка тут цікава, прикольна фраза. У вас є superioridad, да, щось краще, щось більше, inferioridad, навпаки, менше, гірше, igualdad, рівність. І вам ці фразочки треба класифікувати по ось цим пунктикам. Наприклад, давайте з цього почнемо. Mi padre es tan paciente como mi madre. Мій тато такий ж спокійний, як моя мама. Ой, щось воно взагалі кудись перемістилось. Так, добре, воно кудись пішло. От, igualdad, да? Ось тут, igualdad. El libro, ese libro es peor que este. Ця книга гірша за цю, да? Inferioridad. Таким чином ви проставляєте. Дивіться, тут справа, щоб ви трошечки поговорили. Да? Одна справа вивчити матеріал, продивитися його оченятами, інша справа почати говорити. От у вас є готові картки, і вам треба по ним пройтися, можете якісь будь-які брати, да? І формувати речення. От що мені перше, от, як викладачу іспанської мови, спало на думку, да, і на що я звернула увагу. От español і inglés, да, яке речення можу сформувати? A mí me gusta, мені подобається, más español que inglés. Мені подобається більше іспанська, ніж англійська. Да? Можна сказати, що іспанська більш легка, ніж англійська. Да? Ось такі порівняння. Наприклад, давайте Гроші і любов, да, кохання. Що важливіше, да, питання? От дуже прикольні, класні, цікаві картки тут. Можна реально і там подумати, попрактикуватися, така реально цікава вправа. Гроші – dinero, а кохання – amor. Окей, яке можна, ну, речення сформувати? Тут логічно, да, що важливіше? Para mí, no sé, creo que amor es más importante que dinero. Да? Я вважаю, що кохання більш важливе, ніж гроші. Да? Ось такі якісь речення. Наприклад, що ще можна? A mí me gusta más el pescado que la carne. Так як я маю собачку, да, я можу сказати, що a mí me gustan más los perros que los gatos, да, але все одно проти котів нічого не маю. Я люблю всіх тваринок, але все одно, да, от якесь таке порівняння можна зробити. Ось, пророблюємо його і далі. Ця кава міцніша, ніж чай. Este café es más fuerte, навіть якщо ви не знаєте, як міцніше, у вас тут вже є fuerte, да, і це додатково для вас слово, да, сказати, що кава сильна, ну, міцна, типу, мається на увазі, крепкая, крепкая кофе. Este café es más fuerte, más ми знаємо, що використовуємо з que el té. І таким чином ми це робимо. І все, це всі вправи в цьому розділі. Знову ж таки, питання виникають, звертаємося до куратора. Добре, все. Дякую за вашу увагу, за ваші старання. До зустрічі. Гарного всім продовження дня.